На, знімай.
Вас знімати?
Та. А для чого ви хочете перевірити мої номера?
Прошу.
Для чого ви хочете перевірити мої номера?
Номера двигуна.
А?
Номер двигуна.
Номер 12, в зв'язку з чим?
Прошу.
В зв'язку з чим?
Відпрацювання міста Львова, ще раз.
Покажіть, будь ласка, у вас має бути якийсь
Алло, Андрій, привіт.
Прошу. У нас немає
документ, напевно.
Слухай, я вибачаюся,
документації.
Що?
Телефон дзвоніть і запитайте.
звичайно. Слухай, ми тут їдемо на машині, нас
Я вже дзвонив по таких телефонах, там сидять.
Я вам
Я
зупинили на 700-річчя.
кажу.
в СБУ зараз буду дзвонити просто.
Ми нічого не порушали.
Хоча при звірці номерів агрегатів повинні без відпрацювання дати можливість
А,
Покажіть,
перевірити номери агрегатів.
ясно.
будь ласка, мені таким нормативним законом ви
Ну, добре тоді.
Правила дорожнього руху відкрили,
керуєтесь.
Угу.
не треба нормативний.
Покажіть, будь ласка, мені ті правила.
Та я не знаю.
Пане, я вам не зобов'язаний.
Тут наш
Я вам
Зобов'язані.
перукар спори.
правила дорожнього руху вказано, моє прізвище Олександрович.
То наш перукар, ми їдемо додому і
Так.
Якщо в правилах такого нема, можете на мене пожалітися куди хочете.
нас, знаєш, на кругу.
Я то пожаліюся, але
А.
Будь ласка, відкрийте.
ви повинні
Що ти
Ви
пред'явити мені.
кажеш?
повинні відкрити цей номер кузова.
Вон тут є номера. Так.
Ну, та ясно, ясно.
Крім того, в машині ще є в трьох місцях чи в чотирьох номера кузова.
Чуєш, там квітка є, квітка йому
Так.
Ні, та ми
поможе.
Ну.
по кругу їхали.
Але ви не маєте права
Та й не тільки тут,
Їхали на
просто так
не тільки тут.
Липинського.
зупиняти і перевіряти номера.
Пана, коли йде комплексно профілактичне відпрацювання, має.
І вони цей. Ну, коротше. Добре, тоді вибач. Там зізвонимося.
Це нам дає право законодавство. Так що, будь ласка,
Добре?
Покажіть такий закон.
відкрийте.
Ну, па-па-па.
Пана, читайте, я вам не зобов'язаний
Ще 4 дні.
Ще
показувати
Прошу пана.
4.
закон. Я закони з собою не ношу.
З 1 грудня вступає в дію нова постанова, що причин для зупинки транспортного засобу не потрібно.
Яка?
Ще 4 дні.
Ще 4 дні. Ну бачите, а зараз ви кажете, що є причина.
Так? А зараз у нас комплексне відпрацювання міста Львова по 4 грудня.
Ну, у вас має бути якийсь документ.
Добре, є документ.
Ну покажіть його.
Зателефонуйте, будь ласка, на гарячу лінію вам.
Я ж вам показав.
Там гарячі лінії, я знаю, хто сидить, як вони працюють.
Пана, відкрийте капот, дискутувати будете в другому місці.
Будь ласка.
Відкрийте капот.
Ну я привідкрию його.
Добре. Відкрийте, бо ми не знаємо, як він відкривати.
Знаю.
Не працює. Каже, як квітка мені поможе попасти. Так, квітка поможе перевірити.
Боже, ну це треба було сказати?
То мені не треба було сюди їхати. Дура.
Ні, то то.
Вони, в принципі, на кожному кроці стоять, бляха. Працьовують.
Ой, боже мій.
Чуєш? Що
Що я буду вилазити з машини?
Ні, просто тим, то що
Ну то хіба ти поставиш? Я не дотягну.
Може, ти з нового року. Це з нового року. Звісно, а як ви думаєте?
Я як буду виїжджати, а то треба буде.
А якщо справа буде далі, то Регулювальник.
Хто головний?
І він, і ви.
Ви ж ви робити помітно справу. Для того має
Правильно, у кого? У кого поміха справа буде?
вас ви
Блін, до речі, їхав нормально вообще.
правил дорожнього. Ви не дочитали кінця, ви просто забагато дивитеся інтернет.
І
Ні.
А в тому інтернеті відкрийте правила дорожнього руху напишіть.
Не пише.
Ні, я ще просто закони про міліцію.
Не є, повірте мені. Я закон про міліцію. Тобто, якщо я буду переступати, зі мною зроблять щось погано.
Дивіться. Дивіться.
Я роблю згідно закону, ви мені нічого не робите. Ви можете сюди подивитися.
Добре. Дивіться, от зараз ви де зупиняєте машину, ви дозволяєте зупиняти на машину.
А прочитайте Конституцію України.
Пане, мені дали закон дозволити вам поїхати машину вам, якщо я вам зупинитися в тому місці, де я вам.
Прочитайте, що там запише в законі України про мову.
Ні, ви маєте зупинити автомобіль в місці зупинки.
Я ви повинні зупинитися.
А і ви маєте зупиняти.
А йде я вас. Правильно, де я захочу.
Ні.
Якщо
Чим ви регламентуєте?
Ні. Чим, дивіться, я вибачаюсь, ви зупините мене прямо на перекрестку.
я вам кажу,
Тобто я вже буду скорчувати.
Що не переживав, добре?
Як ви чувствуєте? А людина не замітить.
Що пан, а йде колона під супроводом, і я вас зупинив на перехресті.
Ну.
Що далі? Ви не
А ви не на перекресті, ви маєте дати дозвіл проїхати, а потім.
ну, що ви говорите?
Так?
Регулювальник на перехресті є головний.
Від світлофора головніше.
Так. Ні, ну понятно.
Де є регулювальник, не діють ні світлофори, ні знаки.
Не дорожній розмір.
Коли стоїть регулювальник на перехресті, відчиняють всі регулювальники.
Правильно.
Горить червоно, зелений, вам показали
Вас зупинили на перехресті, ви повинні сказати, ні,
вас зупинили.
Зупиняється всі.
всі, правильно, не тільки вас.
Але якщо ви зупинили для перевірки документів, чи мене на перекрестку, це забороняється.
Ні, та так ніхто не робить.
Зупинили.
Що, є такі, повірте мені.
Ви заїхали, я ж вас зупинив на перехресті першого.
Ви не перешкоджуєте ні руху, ні. Добре, закривайте капот, щасливо.
Давайте.
Все?
Нажимай стоп.